Всім привіт! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі, Кривбас на місці. Я Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні друге листопада. Так, я трошки пропала, напав вірус, вже другий раз как би підряд. То ніде я не була, нічого не знімала. Я в районі парка Мершавцева Правди. Гріх не зайти, не полюбуватися на природу, на жовті дерева. Так що пішли. У нас е, цілу неділю дуже тепло. То сорока. Гляньте, яка гарна. Поки тепла погода, а кажуть, з понеділка по прогнозу пишуть, що буде вже похолодання. Так що не знаю, коли я вже сюди приїду. Щось голуб набурмусився. Замерз, навірно. Або відчуває, що буде холодно. Рибаки. Щось риби не видать. Гляньте, скільки це листя. Ой, я так перегнулася, хоч би телефон не впустить, бо я можу. одинадцять сорок, друге листопада. Гляньте, яке небо гарне. Ой, мені цей парк дуже-дуже подобається, саме найбільше. Гляньте, які красиві дерева жовті, ялинки зелені, то взагалі красота. Я тут уже знімала не раз, вам може буде вже не цікаво, але е, чого не полюбуватися на природу, коли тепла погода і листя ще на деревах є. Скоро захолодає, так взагалі ніде не підеш по холоду. Гляньте, яка красота.
То не художник. Случайно, треба спуститися, подивитися. А ні, це рибак. Рибак. Три удочки ловлять рибу. Вітер поривами, але вітер теплий. Теплий вітер, не холодно. Так що можна гуляти. Камиш цвіте. Ну, я йду сміло, гадюк уже немає. Я думаю, вони вже позасинали на зиму, бо гадюк дуже сильно боюся. Так, ну що, до дуба підійти чи що? Набратися енергії. Ой, хай ото мужчина пройде, бо неправильно пойме. Вся дуб, гляньте, яка красота. Будемо притулятися. Не раз казала вам, що притуляйтесь до дерев. Це дуже корисно. Набратися енергії, і дерево забирає негатив. Красота. Ой, гляньте, як красиво. Так, іду далі. Ви знаєте, дуже багато хворих. Вірус ходить по всьому місті, ось їду в маршрутки, всі кашляють. Я вже дві неділі хворію, від мене і мама захворіла, мама важче переносить. Я неділю взагалі <clears throat> ніде не виходила, пропав голос і температура, це взагалі якийсь капець. Пішла в больницю до лікаря, лікар каже, ви ото п'єте лікарства, я там і бромгексин пила, у мене такий кашель страшний був. І від температури е, всякі ліки. Вона каже, значить так. Так, зараз хай пройдуть, бо скажуть, з телефоном балакає.
Какашка, тра-та-ташка.
Таташка, красота.
Лікар е, сказала, то, що ви п'єте ліки, ліки всі викинуть, е, вони не допоможуть, це вірус, пийте побільше води і температуру не збивати вообще до тридцяти восьми. Кажу, так що вообще нічого не приймати. Вона каже, можете піти в А Т Б чи... <laughs> Ой, хай Бог милує, чи в другий магазин якийсь і купіть морозиво і наїж... наїжтеся, каже, морозиво. Я не знаю. Я б, звісно, думаю, ще зараз наїмся морозива і ще ангіна нападе. Оц, о, оце такий мені лікар попався, не знаю. Я е, бросила всі ліки, п'ю води. От, і як би ще я не вилікувалася, кашель страшний, але вже я відчуваю, що поменше. Ой, яка тут красота. Так, щоб е, треба зараз усім берегтися, щоб не захворіти. Захворіти легко, але вичухуватися це взагалі капець. Отакий вірус, що дуже-дуже-дуже сильний кашель. Так, зараз тут полюбуємося, да, і підемо на ту сторону. Тут дівчата фоткаються. Ой, як тут хорошо, боже. Ой-ой-ой-ой-ой. Гляньте, скільки уток. Я оце як на утки дивлюся, стидно сказати, м, представляю зажарену в духовці. <laughs> Я люблю е, качок страшне жарених. Знаєте, скільки там качок. Табун. Табун качок. Тут от доски, звісно. Я все боюся, що вони не видержать, що я провалюся, все здається. Красота. І он качки плавають. Це е, будочка для качок, навірно, щоб ночували тут. Ой, красота. Дуже гарно. Так, ідемо на мостик.
Замочки страшне, нема вже де вішать. Гляньте, скільки замочків. Може, кого з глядачів теж тут замок висить. Ой, дуже багато замків. Ви тільки гляньте, які дерева красиві. Це взагалі не передать. Гляньте, люди фоткаються. Це кльон чи дуб. Це дуб. Дуб, да. Пам'ятний знак встановлений на ознаменування двістиріччя з дня заснування міста Кривого Рога на місці перших поселень, травень сімдесят п'ятий. Ой, так хорошо під цим деревом вообще. Якось так затишно. Гляньте, яка красота. Ниряє качка, купається. От так, яка ти гарненька. Скоро, як я кажу, захолодає, то вже ніде не підеш, не погуляєш. Хоча я при е, любой погоді я е, дуже люблю гулять по дощу. Це взагалі моя тема. Е, дощ, це не погода, я не знаю. О, как би я це все люблю і е, в любу погоду я виходжу і гуляю. Осінь це взагалі, я не знаю, я думаю, осінь всі люблять за її красу, за жовті дерева, листя. Так, зараз перейду. Гляньте, яка красота. Боже, як, як гарно. Там он вдалині також бачу, багато качок плаває. Кстати, зараз на базарі вже продають качок, кажуть, індокачки. Так може це вони тут їх і ловлять на річки? <laughs> Ну, це я шучу, звісно. Парк ГДАНЦЕВСЬКИЙ. Мені тут теж подобається. Тут старі будинки, я взагалі, ви ж знаєте, у мене тяга до стар'я. Я це все люблю.
Ще є трохи зелених дерев, але і жовтих вже багато. Ой, яка тут красота, боже, мама дорогая. Сейчас спустюсь. Красотень. Люди гуляють, відпочивають, вихідний день, поки ще тепло, фотографуються. Класно. На вулиці класно. Не сидіть вдома, виходьте на природу, в парк. Скоро листя опадуть, будуть голі дерева. Ви знаєте, погода міняється. Наче й вітер щось холодний подув. Кіоск. Продають морозиво, кофе, чай. Можна випити, зігрітися. А тут ось е, також була бесідка, і літом е, якісь неадеквати спалили, писали в інтернеті. Ну, я не знаю, це понапивались та спалили. Що, що ще можна думати? Как би нормально ж не спали. Якось з привітом. Взяло, підпалило. Ой, листя, боже. Шуршить, я оце так люблю вообще.
Парк дуже великий, ухожений. Е, та я колись вже казала, що в Кривому Розі усі парки ухожені. Прибирають, влітку косять траву, обрізають гілки. Так що дуже-дуже все гарно. Туди також парк, ну я вже туди не піду. О, тут іще он маршрут скандинавської ходьби. Я, кстати, в місті тут багатьох бачу людей, що ходять з паличками. Ну, у них, мабуть, свої маршрути, от, і збираються в групи і ходять. Ходять, я не знаю, що дає ця ходьба. Ну, мабуть, що якась, якась польза є від неї. Не знаю. Я сама люблю ходити. Люблю ходити по своїх маршрутах. Ну, а люди збираються, є групи в інтернеті. Так що, хто хоче, може пошукати, записатися, згрупіруватися. І, звісно, як воно гуртом, то воно цікавіше. От, і ходять, спілкуються, мабуть, і оздоровляються. Ну, я читала, що оце скандинавська ходьба, как би одні кажуть, що корисно, одні кажуть, що тут толку немає. Ну, я не знаю. Ходити це завжди корисно. Лавочка, сердечко. Клас. Ось іще роза цвіте, гляньте. Ой, як вона пахне. Ой, боже, красота. Духи. А ось тут також ще майже отцвіли. Ой, це також пахне, це взагалі капець. Біла. Ця не пахне. Ну, ще маленькі бутончики є. Ще трошки постоїть.
Такий камінь великий. Так, треба десь зайти води попити, бо мене пале страшне. Ой, я, як обично, без води. Укриття є, біотуалет. По всьому місті стоять такі укриття. Ой, так нагулялась в парку, як там гарно вообще. Відпочиваєш душею. Ой. У нас тривоги за тривогами, так що трошки відволікаєшся на природі. Ще квітки ц- квітнуть. Це ось чорнобривці жовті. Чорнобривці посіяла мати. Ой, ніхто не чує хоч. Листя прибирають. Це живі квітки. Підійдемо ще до парочки. Гляньте, які в носи повитирали, аж вилискують. <laughs> Ай. Клас.
Так, ну що, буду їхати вже додому. Дякую всім за увагу. Будьте здорові, бережіть себе. Всім добра, мира. Пока-пока.